Всім привіт, дорогі друзі! І тим із вас, хто збирається їхати до Ірландії або знаходиться вже тут, буде актуально подивитися дане відео. І в сьогоднішньому ролику я хотів би розповісти про причини, чому я вирішив вступити на навчання до Ірландії та мої перші враження від учбового процесу. А перш ніж ми почнемо, підпишіться на даний канал. Якщо вам сподобається дане відео, я буду чекати від вас сердечок в кінці цього ролику. Ну а ми не будемо гаяти часу, тому починаємо. Перш за все, хочу наголосити тим із вас, хто не дивився моїх попередніх роликів, що до Ірландії я прибув дуже пізно, а саме на початку вересня 2022 року. Спочатку було дуже цікаво досліджувати навколишнє середовище та насолоджуватися її красою. Але з плином часу мені стало сумно і мені хотілося чимось зайнятися. Вивчення англійської мови, монтування відео, а також фотографування – це звичайно добре, але цього було замало. Я почав відправляти свої резюме та по можливості ходити на співбесіди. Спочатку я був повен ентузіазму та не думав, що знайти роботу не складе мені ніякої складності. Але з кожним повідомленням від компаній, що ми не потребуємо працівників або що ми зателефонуємо вам пізніше, вбивало всяке бажання на продовження пошуків. Але більш за все мене дивувала фраза від працедавців, коли вони писали, що ми будемо набирати людей, а лише на період різдвяних свят. А на секундочку, я починав свої пошуки ще на початку вересня, тому таке собі. І от в кінці вересня я опинився в ступорі, і переді мною стала дилема, що його робити далі. Люди, з якими я спілкувався в готелі, розповіли мені про таку можливість, як вступити на навчання до коледжу. Чому потрібно вступати до коледжу, а не, до прикладу, до того самого університету? Напевно, ви задаєтеся собі таким питанням. А відповідь дуже проста. Вступна кампанія до вищих навчальних закладів Ірландії розпочинається влітку місяці. Я та багато хто з моїх знайомих просто не встигли подати свої документи на розгляд. Для тих, хто навчається в коледжі, до прикладу, вступна кампанія розпочинається ще в січні місяці. По-друге, можу відзначити те, що навчання для нас в Ірландії є безкоштовним, так як ми маємо протекцію з боку держави. Але це поширюється лише на коледжі. На вищі навчальні заклади це не поширюється.
Окрім того, можу виділити ще один позитивний момент, що після закінчення коледжу я буду мати додаткові бали для вступу до вищого навчального закладу Ірландії. І так як я мав бажання навчатися ще до приїзду в Ірландію, то я вирішив відвідати місцевий Kerry College, щоб з'ясувати, які спеціальності для навчання вони пропонують. В коледжі мене зустрів викладач, який пояснив, що в них відбувається процес навчання по різним спеціальностям терміном до одного року. Із запропонованих мені варіантів я можу виділити ті, які мені сподобались більш за все. Це менеджмент, медіа, також продакшн і монтування відео, курси рятівника, а також фотографа. Із перелічених мною варіантів я вирішив обрати курс фотографа. Я обрав цю спеціальність не тільки через те, що я люблю фотографувати, але також немаловажливий фактор являється для мене це те, наскільки далеко мені доведеться їхати на навчання. До прикладу, курси фотографа знаходяться в місцевому Kerry коледжі Listowel campus. Listowel знаходиться буквально в 15 кілометрах від мене. І це був найбільш оптимальний варіант з точки зору пересування від дому до навчання. Плюс ніхто ще не відміняє той факт, що за проїзд треба платити кожного дня. А якщо сумувати цифру на 5 днів, скільки доведеться їздити чи в тралі, а то і ще кудись далі, в якийсь інший кампус, то ця сума тільки збільшиться. Тому найбільш рентабельно і найбільш оптимальніше було вибрати саме цю спеціальність і саме в Лістовелі. Я знав, що будуть труднощі, але я хотів спробувати свої сили в навчанні в Ірландії на цій спеціальності. Бо якщо не пробувати, то ти ніколи не дізнаєшся, чи воно було того варте, чи ні. А час покаже, наскільки був вдалий мій вибір. І на цьому, мої дорогі друзі, у мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал. І нехай у вас все буде добре. І сподіваюсь, ви зможете себе знайти тут, в Ірландії. І до зустрічі! Всім бувайте!